Вітаю, друзі! Нормальний ноутбук коштує десь 50-70 тисяч гривень, чи не так? Не знаю, як ви, а я більше поки не віддав би за ноут, чомусь якась підсвідома межа стоїть. Тому опинився перед вибором саме в цьому бюджеті. Ну, давайте глянемо, що там є і як цей звір опинився в мене. Це Gigabyte Aorus 16X 9SG. Дуже прямо цікавий за свої кошти зараз. Це не новинка, не актуалочка, а минулорічна модель. Огляди на неї давно вийшли, але от зараз, як на мене, й варто дивитися на минулорічні моделі, бо на ринку з'являються ноутбуки з карточками 5000 серії, коштують як крило Боїнга, а ці поспішають допродати і вони дешевшають. Адже це ноут з попередньою картою, але не абиякою, а 4070. Процем Intel Core i7 13650HX, тобто також хоч не остання модель, але дуже лютий мобільний проц. І коштує наразі все це діло 67 тисяч гривень. Хоча я, як і більшість, шукав народніший варіант, адже є така ж модель, але з картою 4060, з приставкою KG замість SG. Але ж мобільна 4070 продуктивніша на 20% в середньому, а коштує дорожче на 8%. Тобто варіант із 4070 вигідніший, як на мене, і варто доплатити. Ну, це чисто моє імхо. Він на 17 тисяч гривень дорожче, ніж те, на що я спочатку дивився. Asus TUF Gaming A15. А що, і батарея норм, і екран. Єдине, що люди жаліються на температури іноді, і дуже маркий корпус. От що що, а наквецяні пальці на корпусі, якась алергія в мене на них, хоча це не головне. І проц, звісно, поступається, і карта 4060 також, тож проїхали. Ну, давайте ж глянемо на нього поближче. В еко-коробці ніфіга особливого, папірець, інструкція, блок зарядки, чіконі, до речі. І от чому б не зробити ніжки блоку? Ну не хочу я, щоб він царапався і приклею щось з AliExpress. Ось, до речі, такі штуки, копійчані, зате не ковзатиме і не царапатиметься, раджу, хоч з обох сторін клей. Шнурок стандартний, як в ПК, і більше нічого. І сам ноут. Вау, ну тут кришка відразу відчувається, що метал. Це не ультрабук далеко, але й не монстр, як більшість ігрових ноутів. Вагою 2 кг 358 грам. Ваги, правда, прибрехують трохи в більшу сторону. Це не дуже багато для ігрового 16-дюймового ноута, але не забуваємо, що і блок є на 718 грам. Добре, що через Type-C також можна заряджати, якщо носити кудись з собою ноут. Це важлива фішка. Перше відкриття, ось він красунчик. Відразу кидається в очі, що немає цифрового блоку на клаві, і це для мене певний недолік, часто юзаю його. Зате інші клавіші повнорозмірні, друкував, класна тактильна віддача і не марка поверхня довкола, і це супер. Знизу пластик і класна вентиляція, тут же і прорізі динаміків, і не лише вниз, але й трохи вбік. Позаду все скромно, ніяких виходів, тільки вихлоп. Права грань USB Type-A 3.2 Gen 2, Type-C також 3.2 Gen 2, але він може виводити зображення, підтримує DisplayPort 1.4. Microcard Reader, і це ще одна фішка, чим підкупив. Мені це треба, щоб скидувати матеріал з камери, як і фотографам, відеографам і так далі. По швидкості потім глянемо. І 3,5 мм
Combo Jack. Ліва грань Thunderbolt 4, це вау. Також можна виводити відео і дуже швидкі накопичувачі юзати, і заряджати сюдою ж також можна. Я пробував, і накопичувач літає, і заряджав все від павера, працює. USB 3.2 Gen 2 і HDMI 2.1, тобто цілих три монітори можна підключити до нього без питань. RJ45, живлення і досить. Сподобалось, що кришка також не особливо збирає відбитки пальців, логотип не псує враження і красиво переливається. Перше включення. Ага, не тут то було. Розряджений, блін. Дубль 2 з зарядкою. І пішов процес. Ай, кнопки, ну красиво. Основні ігрові з прозорого пластику, що для мене спірне рішення також. Літери значно гірше видно, коли підсвічує. Зате українська І без чужої И, що там казати, навіть Г є. Г, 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 Г. Все підсвічується, і навіть міні-проектор підсвічує лого ноута прямо на стіл. Діти будуть в захваті. До речі, зацінив тач, дуже приємно ковзає і натискається, хоча порівнюю зі своїм китайським недорогим ноутом, відчувається різниця. Вінда, до речі, в моїй модифікації на борту, коли система оновилась і запустилась, першим ділом я увімкнув тестове відео і відразу порівнюю зі своїм китайським ноутом Blackview. І це просто вогонь. По-перше, кольори – це кохання з першого погляду. Тут шикарнючий монітор. Коли дивишся циферки покриття екрану 100% sRGB, типу окей, а коли бачиш вживу, дійсно розумієш, що таке класні кольори, особливо порівнюючи. Як на мене, на ньому можна робити фото і відео. Шикарний, хоч і не професійний екранчик. Запас яскравості також моя повага. Ну а ось момент, що мені не подобається. Монітор має обмеження в нахилі, десь 45 градусів відкривається, не більше. Наче й вистачає, але хотілося б більшого. Ось, до речі, в передачі червоного кольору на відео видно різницю між ним і китайцем. Вживу більше видно, хоча в цього китайця теж далеко не найгірший монітор, бачив тускліший по кольорам. Екранчик, до речі, Quad HD, а не Full HD, навіть трохи більше, ніж Quad HD. Це одна з причин, чому карта 4070, бо 4060 для Quad HD, як на мене, трохи вже замало було б. А ще звук. В цього ноута звук з коробки досить хороший, гучний, не рипить, навіть натяк на баси є. Це той випадок, коли навіть можна не купувати колонки, якщо не дуже прямо вибагливий. Ну звучить, моя повага. Важливий параметр і ахілесова п'ята ноутів – нагрів та шум. От за що я не дуже полюбляю ноути. Запустив Cinebench R23, рендеримо процесором на повну. Споживання десь 90 Вт, в піку було 127 і температура 81 градус, що дивує, адже більшість ноутів тут на сотці градусів. В піку було 95 градусів, але це поки вертушки розкручувались. Це в нас дефолтні налаштування, до речі, баланс. Шумить? Так, досить голосно, але чув голосніше. В результаті 17 тисяч з лишнім балів. Але факт в тому, що це навіть більше, ніж в десктопних актуальних шестиядерниках, тобто потужність проца тут трохи вище середнього навіть настільного ПК. І воно не взлітає в космос при цьому. 3D Mark TimeSpy покаже приблизно, що він може в іграх. Загальний бал 11 810. Порівняємо з ПК, що був під рукою, проц Ryzen 5700 X3D і карта RTX 3060.
139 балів в нього, і це середній на сьогодні ПК. І бачимо, що ноут його обходить. В принципі, це видно і по графіку. Наш герой кращий, ніж 59% всіх машин, що тут тестувалися, тобто вище середнього. Як відеокреатору мені цікаво в першу чергу, що він може в відео, і вмикаю тестовий рекламний ролик. Відео 4К 100 Мбіт, кодек H265, тобто досить важке для декодування 4К відео, плюс шар кольорокорекції. Чи можна обійтись без проксі? Так, можна, адже і відеоядро проца вмикається декодуючи, і відеокарта допомагає CUDA ядрами. Не ідеально гладко, але крутить це відео, бо це Intel з нормальною оптимізацією для Adobe Premiere і того ж DaVinci, наприклад. Ось система під час рендеру, також видно, що і відеоядро, і відеокарта працює, і виходить все доволі швидко. І до речі, перекидати з карти пам'яті треба швидкість, і тут вона є. Неочікувано 95 мегабіт читання, майже максимум швидкості карти, і 40 запис. Але головне ж читання, тож тут все добре. Запустив рендер в Corona Benchmark 1.3 і бачимо, що проц працює на 100% і впорався за 1 хвилину 37 секунд. Порівнюйте зі своїми машинами, робіть висновки, хто рендерить процем, вистачить цього чи треба щось ще дурніше. Ну і тепер, звісно, до My dear ігор. Першим friend Geralt of Rivia. пішов Відьмак. На пресеті трасування променів в 2К, звісно, без DLSS, лише з генератором кадрів. І ви знаєте, я думав, буде менше кадрів. Місцями зустрічаються статери, це стандартна історія, особливо в ноутів, бо вони не люблять проц крутити на всю, що й видно. Але ось вам екшон, трохи помахаємо мечами і все тут окей. Я думаю, ви дещо вже помітили, якщо ні, то зараз покажу. Та що тут показувати, гляньте температури. Але спочатку підмічу, що запис екрану ноута Nvidia робить що? Правильно, зменшує кількість кадрів у грі десь на 10 штук точно. Тому наступні ігри я писатиму на камеру, щоб не зменшувати продуктивність ноута. І це буде важка гра Аватар. Пресет високі налаштування, DLSS на баланс. Генератор кадрів тут недоступний. І тут ось така важка завантажена локація з купою листя і так далі. І воно щось навіть тягне 70 з просадками до 50 кадрів. Грабельно так. Хоча я думав, буде трохи краще, але і за це спасибі. Ще один момент. Карта споживає 100 Вт в грі, а нагрів до 70 градусів. Проц також 65-70 градусів. Для ігрового ноута це рідкість. Тобто я звернув увагу на нижчі температури, ніж я звик в ноутах. До речі, поклацав рідну апку Gigabyte, і тут все AI. Тупо куди не плюнь, всюди AI. Бо це ж модно якраз було. Бум AI в 24-му році. Ось тут все чудово видно, не зміниться нічого особливо, але виставлю AI авто, хай буде. Кіберпанк. Найвища графіка, без трасування, DLSS якість і генератор кадрів. Ось воно, здається, я потрапив в яблучко. 80-90 кадрів під час бенчмарку – це те, що треба. Зрозуміло, чому вимкнув трасування, бо так графіка клас, без мила, а з трасуванням довелося б чи то DLSS додавати, чи зменшувати якість. 87 кадрів у нас і роздільність, ще раз нагадаю, це вам не Full HD. Зайшов політати на моцику в самій грі,
Та без питань, все доволі непогано крутиться, проц розкачує карту нормально і знову температури, вони просто радують. Так, ноут крутить вертушки на авто доволі відчутно і гучно, зате ноут холодний. Споживання ви також бачите. Ну окей, хто без трасування променів жити не може, давайте виставимо. Ось середнє трасування, DLSS стає на авто. Мабуть, хай так і буде. Кадрів трішки менше, але за 70 також. Словом, тягне нормально, грати можна. Callisto Protocol. Тут компіляція шейдерів, на початку якою займається проц. Показує, що він не лінивець і бустить, коли треба, за 4000 МГц, споживаючи більше сотки Вт. Але нагрів, знову ж таки, бачимо, що соточки нема. Пресет ультра і поїхали. 70 кадрів з просадками до 60, залежно від локації, може і за 100 кадрів давати. Все окей, грати можна, хоча поодинокі статери іноді є. Все ж ноут не ПК і не дає такої плавності, як за рахунок процесора, так і за рахунок карти. Але ж тут все достойно, як на мене. А от Stalker 2 дивує. Питання до розробників. Неможливо виставити в цій грі потрібну роздільність екрану, неначе він не знайомий з таким екранчиком і навіть не збирається знайомитись. Де б я не тицяв, все марно і це максимальна роздільність. Епічні налаштування по класиці DLSS на якість і генерація кадрів ON. Очікувано з такою роздільністю неповною більше сотки кадрів. Проц бустить до 4000 плюс іноді, так як ця гра дуже вимоглива до проца і іноді гарні просадки бувають. З карти частка навантаження також кудись пропадає частенько, грати можна, але що за глюк з роздільністю, лишається загадкою. Плюс просадки. Словом, не дуже сподобалось в цій грі, якщо чесно. Тому я вирішив добити ноут і увімкнути дуже фризячу гру, навіть на компах фризить Dead Space Remake. Ультра налаштування, DLSS якість. Якщо на компах тут нормально так фризить, то на ноуті взагалі суцільні фризи. Зменшую роздільність до Full HD, так вже краще, але не до завантаження карти бачимо. Словом, оптимізація гри хромає, звісно, що тут скажеш. Взагалі я не зустрічав ноута, що тягає ігри краще, ніж добротний ПК. Це не виключення, бо якщо вам показують інше, типу ноут краще за ті ж кошти, то вас намахують. Взагалі, як ігровий девайс, піде. 8 гіг відеопам'яті — це не дуже багато на сьогодні, особливо для Quad HD. До речі, 5070 новенької мобільної також 8 гіг, і це fail спам, як на мене, це капець. Окремо відмічу екран і звук. Шум є, і це не подобається, але є значно гучніші ігрові ноути. Також помітив, що ноут не заряджається до 100% чомусь, десь 88-90. Чому? Загадка. Я нічого не клацав, збереження акуму вимкнено. Чи то в залізі проблема, чи то в софті, не зрозуміло, але вінду я перевстановлював, не допомогло. І до речі, пам'ятаєте, ноут був розряджений з коробки в нуль. Хоча цього не повинно бути, має бути 50%. Це для збереження батареї. Щось тут все-таки не те.
Сподобалось, що є картрідер, Thunderbolt, як він працює, накопичувач мій літає. І важливо, що зарядка також доступна через Type-C, а значить, що не треба таскати завжди з собою важку зарядку. Дурі в нього вистачає і в принципі ним можна замінити стаціонарний ПК, як в роботі, так і пограти навіть також можна. Як вам такий ноут, пишіть в коментах, посилання на нього в є-каталог лишаю в описі, дивіться, доки вони ще є. Я не знаю, ще лишу його собі чи ні, адже позичив. Якщо дійсно дуже треба буде працювати поза домом, то він мій, бо часті відрядження, на жаль, диктують правила. От для того він і потрібен. І, до речі, ми обов'язково скоро глянемо щось із новенькими картами. Тож підписка і до зустрічі!